І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Австрію з метою формування Австрійського рейху. Зараз ми одразу почнемо з війни з Польщею. Польща. Оголосити війну. Німеччина. Там союзник Італія, Литва, байдуже. Погнали, треба спровокувати їх на бій. На бій в місцях, де мені буде комфортно битись. Ну, давайте хоч тут все, погнали. Давайте допоможемо німцям. Да, все. Так, але цікаво. О, тут також німці збираються битись. Давайте допоможемо їм. Ой, винесли Італію. Співвідношення втрат. Ну, не прям таке, як хотілося б, але непогано. Так, добуваємо поляків. Це важливо. Є. Тут важливо саме добити. Блін, ну куди ви з італійцями б'єтесь без мене? Окей. Вони хоча б живі. Це вже непогано. Литовці, я побачив, бігають, щось роблять. А, Варшава. Я Варшаву ще не захопив до цього. Так, щось якось довго набирається перевага. А, бо в мене там провінції захоплені. Так, зараз, щоб перемогти, треба свої провінції позвільняти. Це прекрасно. Так, ох, треба заскрініть провінції, які мені потрібні. Є. Зробити вимоги, полетіли. Мені. Так, ось так точно. Угу. Ось так. Так, сподіваюся, нічого не пропустив. Мені треба було подивитися, скільки саме провінцій від них треба. Ну, 63 захоплю. У мене було. <laughs> Я майже в два рази збільшив кількість своїх провінцій. Це від Польщі більше нічого не треба, лишилось або ти, або ти. Давайте для початку відновимось після цієї війни, а там вже подивимось. Так, ой, 1000 треба. Ну, це зараз 1059 назбираю. Є. Плюс польські провінції, немає радника. О, нарешті. Так, 1000. У нас 1500 армія. Ой, 1500 армії бажано мати. Тобто давайте зараз ось так, ось так. Блін, на тебе не вистачає. Коротше, ліміт військ збільшив. По-хорошому перезавантажитись. А ні, давайте зараз ось. Я можу спокійно 500 тепер витрачати тут. Все, тепер в мене. О, перевага. Ну, я хочу все ж таки з грошима закінчити. Та окей, давайте будівлі, які по 600 коштують, також побудую. Це в першу чергу столицю і суд хочу. А тримай столицю за 600 і суд за 600. Так, тут я б в агресивну експансію зменшення пішов. Так, військова академія і військова академія для генералів. Так, тепер, якщо казати про армію, в мене має бути ще 4 по 8 виключу. Ще 4 по 8. Погнали. Так, не думаю, що хтось може б дозволити собі таку ж армію, як я, мати. 152, якщо у Німеччині 79. І, в принципі, забрати в тебе провінції, які мені потрібні. У пососіянців. Чи як їх там? Гавнасіянці, лайносіянці. Я забув, як їх. Так, ти. О, де ефективність оподаткування? Угу. Теоретично я б міг, звісно, ще зараз забудуватись. Давайте ось агресивну експансію на мінімум зроблю, бо для нас це важливо. Так. Блін, бажання прям всі унікальні будівлі забудувати, але я вже досить сильний. Досить сильний для всього. Так, радник з питань інновацій, да?
А столицю я ніяк не покращу більше. Може, дасте мені ще якусь будівлю. Щоб я темпи зросту там збільшив. Все. Так, зберегтись на всяк випадок. Бо ми можемо зараз просто як мінімум затупити. Просто затупити. Так, максимальні витрати на армію. Оголосити війну. США! США. Так. США союзник. Україна оборонний пакт. Не потягнемо. Не потягнемо. Мінімальні витрати на армію. Унікальні будівлі. Сироварня. Броварня. Плантація хмелю. Скляні заводи. Текстиль. Папір. Меблі. Одна вугільна шахта. Дві срібні шахти. Коротше, ви зрозуміли. Зараз закидаю, спробую все відбудувати. Так, є. Давайте я візьму тут ліміт військ до кінця. Так само я зараз можу качнути столицю до 800. На. І суд. Ну, взагалі до 900. Ня. І погнали військову академію так само. І військову академію для генералів. Так, немає якогось радника, військовий, неприємно. Ну, трохи пізніше подивлюсь. Є. Це є. Перевага. Я б агресивну експансію хотів зменшити. Бо мені майже всю Німеччину захоплювати. Або всю Німеччину. Да. Що Німеччина, що Сусня називають мене ворогом. Ну, прекрасно. Не те, що я сильно проти. Так. Може, пам'ятники усюди ще відбудувати? Серйозно, це зайвим не буде. Просто усюди пам'ятники. Давайте, щоб дешевше було, я зараз дещо зроблю. Все. Вартість будівництва і швидкість будівництва просто максимально пришвидшив. Тепер просто нам дешевше і швидше побудувати пам'ятники. Пам'ятники, з яких я ще більше спадку отримаю. І ще далі можу качатися. Да, я зараз армію можу збільшити при бажанні. Мені здається, мені легше зараз буде на Німеччину напасти. Просто США, кляте США просто, що в житті, що в грі робить одне й те саме. Ну, тупі. Тупі, що ще сказати. Так, армія. Хочеться більше армію. Яка в мене економіка? У мене економіка 1900. Ну, десь. Ну, 5 по 8. Є. Армія зараз буде прям хороша. Закінчився альянс з Німеччиною. Це хорошо, напевно. Я знаю, що у вас не така велика армія, і що я можу швидко на вас напасти. Об'єднатись. Тримайте генерала. Ой. Так, максимальні витрати на армію. Тут я б, можливо, взяв навіть щось інше. Окей, поки що нічого не беремо. У мене агресивна експансія на максимум зменшена. Зменшена на максимум, так. Давайте примусимо їх на себе напасти. Далі йдемо в добивання. Тут ще нападають на мене. Ще нападають, ще нападають. Ну, окей, в них трохи більше військ, ніж я в останній раз бачив. Але це їх не врятує. Так, добив. І ще ось цих останніх. Є. Та було тяжкувато, але нормально. Так, технічне обслуговування армії. І ще щось. Так що ти робиш? Я б поставив штучний інтелект, щоб ти захоплював провінції, а не бігав на свої ж провінції, повертався. Все, дякую. Окей, поділю вас на двох. Вперед, молодці. І вдвох бігаєте по одним тим же самим провінціям. Дурні. Все. Так, Мені від Німеччини дуже багато провінцій треба. Так. Ну, можна навіть не дивитися, все одно все не захоплю. Ось так все. Це все, що я можу захопити. Трохи вирівняти. І то мені не дуже подобається такий кордон. Я б по-іншому захоплював. Наприклад, ось тут по річці. Давайте ось так, щоб я цю ріку саме контролював. Блін, давай без тебе тоді. Без цієї провінції. Я хочу просто ще цю захопити. І без тебе ось так. Ось так красивішим кордон, так мені більше подобається. Висунути вимогу затвердити. Да. Да, захоплювати мені ще й захоплювати. Так, Відень. Об'єднатись. Максимальні витрати на армію, бо мені людські ресурси треба відновити. Так, тебе. Католіцизм. Тут. В швидкість відновлення людських ресурсів обов'язково. Ще, можливо, я б хотів ось це. Вартість зростання, кількість дивізій в провінціях. Хай буде ось так. Ну, темпи зростання швидше. Щоб були. Так, ну давайте швидко пройдусь по унікальним будівлям швидко. Забудую нові німецькі провінції, щоб не відставати. Да, людські ресурси, звісно, це трохи підзупиняє мене. Да, і теоретично я б міг навіть програти через нестачу людських ресурсів, але я переміг. Я переміг. Все інше не настільки важливо. Є. Так, це є в нас, по-перше, новий закон. Дякую. По-друге, спадок. Давайте в... Окей, давайте в ефективність оподаткування. Може ще пам'ятники закинути. Я б ще вартість інвестування зменшив, бо я хочу інвестувати. Закинути більше грошей. Давайте. Так, на армію можна зменшити витрати. В нас... Скільки в мене ліміт військ? Нормально. Ще 4 по 8. Я б навіть 5 по 8 взяв. Так, а тут качнув би столицю. Верховний суд на 1000. Ой, занадто багато. Взяв, ну і нічого страшного. Верховний суд і військову академію ще раз. І мені не вистачає військової академії для генералів, тому качаю тебе. Тепер я можу ще ось, ще на 1000 качнути військову академію для генералів. І знову ж, якщо мені треба буде сила, економіка теж. В тебе економіка. 2-4 тисячі байдуже. Оголосити війну. О, Іран, Україна. Тепер все буде простіше. Так, 220. Сюди. Зберегтись, зберегтись. Мені від них не так багато провінцій треба. Максимальні витрати на армію, оголосити війну, оголосити. Полетіло, ви знаєте, що робити. Так, виносите їх. Та, ми тут повиносили їх. Їх тепер трохи поменше стане. Будь ласка, тікайте і тримайтесь поруч. Ви знущаєтесь, ви дали програти? Так, окей, тримайтесь поруч. Перший час тримайтесь поруч. Поки я не кажу щось інше, ви тримайтесь поруч. Да, ой, тяжко, тяжко. Співвідношення втрат в них в два рази більше від моїх, але мені все одно тяжко. Тяжко відновлюватись. Добивайте їх. Ну, ми хоч фінансово тянемо. Ми хоча б фінансово це тянемо. Скільки їх там? 80 тисяч. Прийняти. Закликати союзників, Німеччину, затвердити все. Ну, окей, вас троє. Вас троє там. Стоп. Тікайте. Не дайте себе вбити. Да, можете приєднатись до самого бою.
Ну дай, sorry, їх там просто більше за нас. І відчутно більше. Так, тут зараз Німеччина буде битись. Допомагай Німеччині. Але все одно співвідношення втрат ми тримаємо правильно. Хоч, типу, у нас просто людських ресурсів не вистачило. Окей. Це, може, треба запам'ятати. Тут ще Німеччина виснажена після мене. Так. Раз, два качнув, все. Військові традиції там до кінця покращені. Ну окей, типу, якщо б мене вистачало людських ресурсів, я б переміг. Так, мені треба від вас 12 провінцій. І всі вони ось тут. Окей, давайте я навіть без скріна. 12 провінцій. І військові репарації. Віддайте мені все. У, це було боляче, це було прям боляче. Віддай. Віддай. І нам є одна конкретна споруда, яка потрібна, це бараки. Місцевий людський ресурс. Вперед. Це ось ця конкретна споруда мені необхідна. Я завдяки цьому відчутно більше буду отримувати. Що, договір про напад з Італії? Окей, я на тебе не збирався нападати. Чому б і ні? Да, мені явно треба більше людських ресурсів. Блін, а може ще ось тут качнути? Тут явно в мене є якась маленька кількість провінцій, які слабкі по людських ресурсах. Все, нема. Тепер нема. Та Німеччині не прям краще за нас. Дайте максимальний рівень столиці і так далі. Ой, і чесно, хочеться економіку. Не знаю, мені хочеться економіку. Я хочу хорошу економіку. А тут перевірю, щоб в усіх провінціях були унікальні будівлі. Все ж таки, це все Литва. Калінінград я не визнаю як Росія, це Литва. Калінінград — це Литва. Тимчасово окупована Рашкою. Парашкою. Так. О! Інноваційний хаб. На. 97 досліджень. На, давай в Прага. Ой, школу ще і академію. Щоб дослідження в мене були на максимумі, а тут трохи не вистачає. Та на. Так, погіршити відносини з Німеччиною? Нападу, як тільки захочу. А захочу я скоро. Ня, економіку просто усюди. Упс, трохи більше грошей стало. Упс. Упс, 220 прибуток. Ой. Як так вийшло? Як так вийшло? Хто там друге місце після мене по економіці? США. Ось тому це загроза була, коли там. Якщо б проти нас ще США було, це було б, ну, це було б жахливо. Так, що? Ну давай, максимальний рівень радників. О, і перевага. Агресивна експансія. І підвищуємо радників. Все. Оголосити війну. Оголосити. Оголосити. Мені все одно чекати закінчення альянсу до 24-го року. У мене є поки час качнутись. Давайте тоді мінімальні витрати на армію. Ой, ще більше грошей стало. Відчутно більше грошей стало. Чесно, не хвилююсь, що на мене хтось нападе, бо навряд чи хтось потягне. Навряд чи хтось потягне війну зі мною. З ким ти там воюєш? Та прийняти. Чому б ні? О, закони. У, ефективність виробництва і дохід від виробництва приємно. А тут дослідження. Максимальний рівень навичок радника. О, Максимальний рівень столиці. Переваги. Так, давайте по військовим саме швидкість відновлення. Ой, бонус, дякую. Все, з економікою можна закінчити вже. Майже, майже. Є. Є. Ми непереможні. Так, зараз столиця максимального рівня буде. Суд також максимального рівня. Грошей. Зараз так багато грошей буде. Так, військові академії. Я за максимальним рівнем військової академії буду. Удачі мене перемогти. Так, в мене є щось ще по спадку? Да, все, останній спадок качнув. Ну, єдине, що я ще можу качати, так це тебе. Військова академія для генералів. Проти кого ти там воюєш? Проти Франції? Та хай Франція тебе захоплює. А, стоп, я прийняв? Я не хотів. Ні, хай захоплює, хай частину тебе захопить. Відійти в Відень. Хай, я не проти. Мені так легше потім буде дозахоплювати тебе. Перше. Франція, ти захопила щось, що мені потрібно від... Та. А, ні, мені тепер з тобою мирну угоду чекати. О, але тепер Німеччина провінції тільки ті, які мені потрібні. Це дуже сильно спрощує мені задачу в усьому. Так що, Франція, мій союзник точно. Ой, не союзник, ворог. Хай буде поражка і Німеччина. Все. Ну, що ж. Щоб я ще більш впевнений в собі був, бараки. Погнали. В усіх провінціях бараки. Хай будуть. Таким чином, кількість людських ресурсів в мене буде більше. Ой, чи інфраструктуру я б хотів? Я б хотів ще інфраструктуру усім. Коли там? З тобою? В вересні. Скоро. Так, ще 120-ку я не можу викликати. Ділимо. Дві по 120 армії. Оголосити війну. Оголосити. Полетіли. А, я ж вимкнув, на. Увімкнути. Захопи. Так, з Францією погіршити відносини. Через 4 роки захопимо Францію. Ну, не Францію, потрібні мені провінції від Франції. Але не суть. Тільки спробуйте сказати, що я не можу повністю захопити Німеччину. Я вас ненавиджу, я вас ненавиджу. Так, захоплю північ, захоплюю захід. Все. Висунути вимоги. Чекати ще мирної угоди з Німеччиною. Обов'язково притримуємо погіршення відносин. Переваги. Швидкість відновлення. Ой, та вас точно. Не вірю, що в мене ліміт військ не більше, ніж мені показують. У мене явно більше ліміт військ. Треба дати час, щоб він оновився. Ой, та погнали, викличу 120-ку. Це 15 по 8. Здається, я не перерахувався. Ой, ось так? Да, все. Ось. Ще 120-ка військ. Хі-хі. Ой, я вже місії довиконував всі. Дякую. Франція. 29-й рік, з тобою я чекаю 32-го. Окей. На, тримай економіку. У, прекрасно, грошей не вистачило. Все. Франція, оголосити війну. Та байдуже, хто там твій союзник, чесно, прям байдуже, прям абсолютно байдуже. Ми тебе винесемо і навіть не поперхнемось. Ти полетиш просто додому миттєво. У мене 3 армії по 120-ки. 3. 3 армії по 120. І плюс відновлення військ. 5000. І не враховуючи співвідношення втрат в 4 рази. Ех, які провінції мені потрібні? 34. Погнали. Зробити вимоги.
Ось так. 34. І військові репарації. Розпродай мені цю маріонетку. Бельгію не буду визволяти. Визволити Ліхтенштейн, Швейцарію. А, ні. Бельгію. А ось, Люксембург, Бельгію. Висунути вимоги, затвердити. Як вам таке? Що, лишилась тільки Німеччина? Почекаємо. Хай буде. Ой, збереження. Да, дякую. Тільки цього не вистачало, звісно. Гроші витрачаю на покращення економіки, просто бо можу собі дозволити. Насправді, ой там прикол. Так, будівельну гільдію. Усім закинути будівельну гільдію, усім. І потім інфраструктуру забудовувати. Я закінчилась мирна угода з Німеччиною та оголосити. Завоювати все. Це буде швидко. Я б не сказав, це буде миттєво. Все. Зробити вимоги. Захопити. Австрійський рейх готовий. <laughs> Хі-хі, хі-хі. Ну, слухайте, виглядає. Мені дуже подобається. Як виглядає кордон? Австрійський рейх. Сформувати цивілізацію. Ой, ну красиво. Красиво, <laughs> що не червоно. 444 ліміт. Ну да, все. Я тут непереможний. Населення, да, вони далеко не найбільше. Але економіка найбільша. Два рази більше, ніж американська. Ну і куди більш ефективна. Що ж, я ще розробник ігор. War Factory, скоро тут буде безкоштовна демка, у вас буде можливість безкоштовно пограти в цю гру, тому щоб не пропустити цю можливість пограти, додайте її до бажаного. Ну, знову ж, це буде демка, але ви зможете в неї пограти. Також можете придбати якусь з моїх ігор, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.